Рівненський «Верес» вийшов на поле, аби повернути перемогу домашнім трибунам. Одеситів на матч вперше від початку чемпіонату вивів граючий президент «Реал Фарма» 49-річний Микола Лиховидов. Щоправда, вже на 25-й хвилині він покинув поле, його замінили. Половину першого тайму команди обережно перевіряли одна одну, а от гострих моментів так і не створили. Варто виділити хіба два штрафні удари на 28-й та 40-й хвилинах. Якщо перший удар не пройшов, то на другому від голу «Реал Фарма» врятував воротар Євген Ширяєв. Він у стрибку парирував постріл Костянтина Деревльова.
Мы не играли на ничью. В общем, уже так ход матча. Я как бы считаю, что вообще в целом равная игра и справедливо завершилась. Мы хотим выступить не хуже, чем в прошлом году. Единственное, что команд побольше стало и команды зашли сильные. Поэтому я думаю, вот мы были перед этим туром на шестом месте. Но нам хотелось бы немножко повыше быть, я думаю, это будет справедливо.
На початку другого тайму рівненські ультрас влаштували справжнє вогняне шоу на трибунах, аби розпалити команду. Та розпалили лише численні порушення правил. Арбітр був щедрий на жовті картки. Після невдалого підкату проти капітана рівнян Миколи Жовтюка 22-й номер «Реал Фарми» Михайло Шестаков отримав другу жовту, а затим і червону картку. Та на результат це не вплинуло. Матч так і закінчився з нічийним рахунком 0-0.
Ми знали, що ця команда добре захищається, переглядали ряд їх матчів. Знали, що дуже важко буде зламати цю оборону. Ну, я ж кажу, були два-три моменти, які ми повинні були реалізовувати, але не вдалося. Я кажу, взагалі хлопці хотіли перемогти, але, я ж кажу, десь відсутність деякої майстерності, десь фарту. Гра добра, а результат.
Тож рівненський «Верес» посідає третю сходинку у турнірній таблиці. Друга – «Скала» з перевагою в одне очко. Лідерство утримує «Колос», в якого 29 очок і гра у запасі. Наступна гра «Вереса» відбудеться вдома у четвер, 22 жовтня. Ірина Нечипорук, новини Рівного.